Вітаю вас на п'ятій колонці. Я Христина Чернега і це мій інстаграм. Ну а далі останні цікавинки дві тисячі двадцять третього року.
Будет жах.
Подлость, ненависть и ложь.
А, мелодрама в стилі хіп-хоп. Ось так.
Ой, клас.
Почули про Мар'яну і Валеру, краще б ми, звісно, про це не чули.
Консерва не те, щоб е, вскрилася, вона вибухнула яскраво.
Головна подія минулого тижня, підсумкова прес-конференція президента, не викликала очікуваного сплеску емоцій.
Постає питання, чи варто було організовувати цю прес-конференцію взагалі.
Ми дуже заморочилися е, з цього приводу.
Там все було як завжди.
Ну я не тряпка якась. Я ж не лох. Я вам нічого не должен.
Нет, не нет, а да.
Не Петро інкогніто. Що я буду робити далі, я вам не скажу.
Тому пропоную повернутися до інших героїв місяця, а може і року, наших дорогих декларантів.
Наша команда – це команда влади.
П'ять-шість менеджерів.
Перейдемо до головної внутрішньополітичної комунікаторки України Мар'яни Безуглої, яка нашкребла активів на півмільйона і задекларувала столичну квартиру площею сімдесят п'ять метрів і вартістю сто шістдесят чотири тисячі гривень.
Я не вбачав, що це буде так дорого.
Ну, це повний демпінг.
Казково дешеве житло Мар'яна обізвала радянською квартирою і татковим подарунком.
Це відновлення Радянського Союзу.
Але все ж для того, щоб оцінити київські апартаменти чималою площею у сто з чимось тисяч гривень, треба мати певну сміливість, якої Безуглій точно не бракує.
Ах, ця ж руда бестія.
Як і головному спікеру країни, однопартійцю Мар'яни Руслану Стефанчуку, у сімейній власності якого, окрім підозріло дешевої квартири в Хмельницькому, перебуває стометрова квартира у столиці вартістю менше мільйона гривень.
Ну, це більше, ніж п'ятнадцять тисяч доларів.
Та земельна ділянка під Києвом площею в тисячу квадратів і ціною в двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. На ній Стефанчук будує дім площею двісті сімдесят квадратів, що не заважає йому отримувати півмільйонну компенсацію за житло і проїзд за наявністю двох сімейних автівок.
Жлоб.
Натуральний фраєр, якого згубила жадність.
Гадаю, якби ми з вами декларували житло і нерухомість по ціні мопеда, до нас би завітали податківці чи санітари.
Ви взагалі вже з розуму зійшли?
Сядьте на місця!
А от монобільшовикам доводиться вірити на слово.
Це от така група сквотерів.
Сквотинг – это когда люди заселяются в чужие помещения, здания, дома и живут там на протяжении определенного времени.
Вам ця вся культура, ну, само по собі близька?
Я люблю все нове, все прогресивне, все енергійне.
Добре, що хоч віце-прем'єр Кубраков не з таких, як Мар'яна, він чесно показав майже дванадцять мільйонів доходів за перший рік війни.
Опа!
Между патриотизмом и математикой должны выбирать математику.
Не дивно, що за такого рівня доходів Кубраков позичив дуже рідній людині майже два мільйони гривень. Бо є з чого.
Герой нашого часу, дія шмія, во-во-во, наш реформатор, оу-є!
Але звання «кредитор року» в нього відібрав заступник Єрмака Ростислав Шурма.
Це невелика маніпуляція, пусті і безглузді наклепи. Зі мною особисто зводять рахунки.
Проклятые порохоскоты опять гады раздувают.
Вони з дружиною скинулися на мегапозику брату Олегу загальною сумою понад двісті мільйонів гривень.
Як добре мати брата у житті, як буде треба, допоможе він тобі.
Я впевнений і за себе, і за свого брата. Я думаю, що ви дуже добре все розумієте.
Ні, я не розумію.
Ну, я не порушував і в тому, де я не використовував свої владні повноваження для того, щоб отримав хтось з близьких людей вигоду.
Що ж, успішним чиновникам успішний рік у воюючій країні.
І тому треба дійсно зосередитись на фактах, де є корупція, а не виконувати замовлення олігархів.
Ми, як родина, в цій ситуації ці питання вирішуємо всередині родини, ми їх назовні не коментуємо, тому я вас не порадую коментарем, який би ви могли потім винести в заголовки.
Ми не з зрозумілих причин закрили Верховну Раду для людей, щоб вони нічого не знали, що тут відбувається. Ми не пускаємо сюди пресу.
Пане Олексій, пане Олексій, дивіться, це парламент.
Парламент не место для дискуссий.
Гончаренко, сядьте на місце, будь ласка. Якщо вам не зрозуміло, ваше місце позначено табличкою.
Ваше место возле параши.
І це ще ми декларації Єрмака не бачили. А от кому не пощастило, так це міському голові скромних ківерців.
Немає ні квартири, ні шматочка землі, ні машини. Бомж.
Мало того, що він сам не нажив ані грошей, ані майна, ну, якщо вірити поданій декларації.
тридцать семь лет и зря живете просто.
Нет.
Статуетка за найчеснішу чесність.
Так ще й стадіон досі не вдалося облаштувати, хоча на цю добру справу закладалося нескромні сто сорок п'ять мільйонів з державного бюджету.
Тендер провели, але скасували через масове обурення людей.
Не на часі було оголошувати тендер.
Воровал, может, и воровал. Я не, был, не была при этом.
Ну, для города много сделал.
Співчуваю спортивній спільноті братніх ківерців, але водночас радію за працівника Тернопільського Т Ц К Яцюченка. Мій земляк виклав у мережу Інстаграм фотки з пляжів Домінікани.
Ніхто не узнав.
Это правда.
Да.
Це що означає? Що навіть під час війни можна знаходити час і місце для відпочинку?
За великим рахунком, а за свої власні кошти, так де хоче, там відпочиває.
Вони оплатили е, готель.
Яким чином військовий виїхав за кордон?
По квитку, який був куплений. І про що ви кажете, що ніхто не знав? Та ніхто не цікавився. Полетіла людина на два-три дні. Поводив себе як нормальна людина.
Підписуйтесь на мій інстаграм. У цьому році в мене все.
Києва все. Ну, майже все.
Нанесли тяжелые травмы, несовместимые с жизнью.
Треба людям показати, що в кінці кінців добро перемагає.
Смерть предателям! Смерть фашизму!
А тут він хоп і труп.
Аллах Акбар.